Капеланське благословіння на дев'яте вересня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо слова такі, що Господь свою е, проповідь або вихід на е, місійну службу почав тим, що почав говорити людям: покайтеся і увіруйте, бо наблизилося Царство Небесне. Ви знаєте, коли я перше став священником, я думав так, знаєте, розмірковував, а що я першу проповідь скажу, якою буду говорити людям. І мені ці от слова, знаєте, вкралися в серце моє, що сам Господь Ісус, коли почав свою місійну шлях, то Він з цими словами почав, ну, почав свою проповідь. Покайтеся, бо наблизилося Царство Боже. Увіруйте в Євангеліє. Але це ж саме робив Іоанн Хреститель, коли говорив: покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Так само робили, почали робити і учні, апостоли, які теж починали, почали свою проповідь саме з цих слів. І е, я ще більше ж скажу, що саме вся проповідь їхня складалася саме в цих словах, дуже маленьких, да, згорнутих, нібито, е, що там можна в цих словах, коли їх там так мало, да, знайти такого великого і, і знаєте, великого і на все життя, що вистачило, да, і достатнього. А виявилося, що це все м, тут вміст, вміщається. На той момент, коли я свою першу проповідь говорив, я не зміг сказати саме ці слова, бо у мене не було наповненням змістом їх. Лише зараз я наповнюю, я розумію, що це важливо, і коли я промовляю слова «покайтеся», то у мене є там зміст, який наповнений. Але як важко це, знаєте, не ну, почути, а вкласти в серце і зрозуміти, сповнитись цими словами, слово, словом покаяння, щоб воно на, наповнилося, як ми кажемо, духом і, і силою.
Що таке покаятися? Це змінити, змінити своє життя у відповідному напрямку. Ну, в даному случаї в напрямку Господа нашого Отця Небесного, Ісуса, Сина Його, і всіх слів Божих, які є. Але саме так, змінити життя, покаятися, помінятися і піти, а, ішов раніше іншим шляхом, якимось своїм, а тепер Божим шляхом піти. І, напевно, все наше життя, саме ці слова «покайтеся, увіруйте, бо наблизилося Царство Небесне», кожна з них, і наповниться всім все святе, ну, святе письмо, яке ми читаємо, або життями всіх святих, які цим шляхом ідуть. Але святі, і ми те ж саме, ми, звичайні люди, те ж саме святі, входимо в це щасливих, якщо називається святими, як коли йдемо цим шляхом. І кожен з нас, коли наповнює своїм життям ці слова, то ми тоді починаємо розуміти, яка глибина в них, яка, по який простір в них нескінченний. Да, ми кажемо, ми дивимося на нього і бачимо, що немає меж. І тут немає меж наповнення цих слів. Але лише тоді, коли я з Божим присутністю, з Божою допомогою йду цим шляхом разом з ним, то я починаю потихеньку з малого йти до великого і розуміти, і змістовно наповнюватись уже цими словами і цим життям. Амінь.